Привіт, мої любі! Давно я не записувала відео на своєму каналі, але на то були просто обставини, що я просто не мала часу взагалі нічого зробити в цьому. Взагалі просто якийсь день сурка, тому <laughs> вибачайте, я буду виправлятися, але щось там робила з шортсами, щоб ви були в курсі, що взагалі відбувається. Що взагалі відбувається і про що я вам хочу розказати сьогодні? Я вам хочу розказати про те, як на паркінгу побили мою машину, коли я була на роботі. Один дуже чудовий чоловік побив мою машину великим цим, як це називається, траком доставки. Чого він був саме там і чого взагалі він поїхав з місця? Як це все відбувалося? Я вам розкажу зараз, я вам запишу першу частину, тому що я зараз чекаю на нього, щоб він заплатив за ремонт машини до того, як машина буде віддана на ремонт. Тому що виявилося, що чувак дуже цікавий. Коротше, я вам розказую все, як було. Я вирішила продати машину. І в понеділок я, значить, пишу на маркетплейсі, що я продаю машину. Вівторок я приїжджаю на роботу на цій машині, і що ви думаєте? Вівторок, десь о 12 годині дня, приходить моя співробітниця і каже: "А чия така-то, така-то машина?" Я кажу: "Моя". Ну, каже, її вдарили. Я кажу: "Супер". І я, коротше, йду, дивлюсь, що взагалі сталося. Я вам зараз тут фотки покажу, що сталося. І, коротше, чувак зник з місця. Тобто вони поїхали з місця і все. Тобто немає взагалі ніяких цих. Вони просто поїхали. Але прикол в тому, що у нас на сусідній будівлі є камера. І, звичайно, що ми зробили? Ми зробили, моя співробітниця, вона працює теж в цій фірмі, і вона пішла і подивилася, і записала мені відео, що відбулося на паркінгу. Після чого, взагалі, я подзвонила до моєї страхової компанії. В мене, ну, звичайна страховка, тобто в мене немає жодного там. Найпростіша в мене страховка, найдешевша, тому що ми як newcomer и, в мене всім дали страховку цю дешеву там по 100 баксів у нас в Новій Шотландії. <clears throat> А мені якби сказали, що ні. Бо я чесно сказала про свій досвід, а вони сказали: "Ні, у вас не тільки український досвід, у вас ще є польський досвід, тому типу ні, ми вам не дамо". Окей, добре. Я платила оцю страховку. Значить, я дзвоню в insurance company, insurance company мені каже, що мені потрібно подзвонити в поліцію. Я дзвоню в поліцію, відкриваю кейс. Після чого вони мені, значить, кажуть, що треба подзвонити в insurance company, дати їм номер цього кейсу. Коротше, це довга тяганина. І вже ввечері, і ми ж вже знаємо, хто це зробив, тому що є запис камери, і без поліції ми його <laughs> знайшли. От, і, значить, що відбувається далі? І цей чувак, він просто мені ввечері дзвонить і каже, що він хоче заплатити.
Окей, якщо ти хочеш заплатити, я, коротше, дізнаюсь, скільки це коштує, і кажу йому, скільки це коштує. При цьому мені вже вчора подзвонила, це вже пройшло більше там півтора-два тижні, мені insurance company каже: у вас, типу, страховка не покриває вашу машину, тому ми вам не будемо, типу, виплачувати нічого. Ну, мені треба виплачувати, тому що мені треба відремонтувати мою машину. А ще ми не знаємо, хто це зробив. Я кажу: як це ви не знаєте, хто це зробив? Мені дзвонив чоловік, який хоче заплатити, це його там співробітники, чи він, не має значення. А ось вам телефон, ось вам все. Insurance компанія не хоче нічого робити взагалі. Ти повинен їй принести на блюдечку, що, хто, як, дати номер страхової і все. І тоді вони лапки звісили і все зробили. Поліція зі мною вже 2 тижні не контактувала. Тобто, взагалі, в мене таке враження, що те, що відбувається, це абсолютно така ситуація, типу, рядова. Ну і що, що поцарапали бампер? Ну і що, і пофіг що. Ну, типу, людоньки, це не серйозно. Тобто, поцарапаний настільки бампер — це несерйозно. Це не забава. Тобто в європейських країнах такого не відбувається. Оце мене взагалі дуже сильно вразило. Тобто, ну, уявіть, я, коротше, знаходжу, де зробити ремонт. Мало того, я знайшла ще й дешевше, ніж мені попередньо сказали. Хотіла зробити в ремонті там, де ремонтують наші хлопці, але просто мені дуже далеко туди їхати, тому що в них знаходиться їхня компанія знаходиться досить далеко, і мені просто туди далеко їхати, а потім повертатися назад, це теж, ну, довго просто. От, і я, коротше, приїхала ж туди, куди мені тут по місцю підказали. Чувак сказав, що така-то, така-то ціна. Я, коротше, ще сказала ту ціну, яку мені хлопці сказали. Він сказав: окей, я за ту ціну зроблю. Я ж йому знижку зробила за те, щоб заплатити за машину. Тобто, ну, не я зробила в сенсі, що я сказала чуваку, і менше виходить коштів. І от вже, коротше, я йому інформацію дала, мені здається, в понеділок минулий, сьогодні теж понеділок. <clears throat> Я йому дала інформацію. Що ви думаєте? Я йому сказала, до четверга, до п'ятниці проплати. Він приїхав сюди, приклав десь картку Віза, сказав, що картка в нього не проходить і він не може. Я йому сказала вчора, в неділю: чувак, я їду на 8:30 сюди завозити машину на ремонт. Зараз вже 10-та. Його нема. Я йому дзвонила, він каже: я їду з Галіфаксу, я зараз буду. Типу, 15-20 хвилин ish. Типу, serious? А я, чесно кажучи, в шоці, тому що мені так. І він запропонував о 10-й зустрітися. Я сказала, я не буду так довго чекати, в мене свої справи. В ітозі не заплачено, і в ітозі я зараз записую цю першу частину, тому що в мене реально, в мене вже просто емоції перешкалюють, я вже не можу. Це вже тягнеться і тягнеться. Тобто, моя рада, якщо у вас є щось таке відбувається, тобто не заводьте машину без оплати. От уявіть, якщо би я зараз загнала машину, залишила ключі і пішла, а потім я прийшла, я би сама повинна була за це платити. Машина ж то моя. Тобто, ну, Типу, квитанція виписана на моє ім'я. Тобто я повинна була б за це заплатити. А він такий: "О, ти вже відремонтувала, я не буду платити". Типу, серйозно? Ні, так не було, не буде. І я, коротше, зараз на цього чувака чекаю. Я зла вже, бо я йому сказала, що я не можу чекати. І я вам запишу другу частину, чим це закінчиться. Тому що, я ж кажу, я вирішила машину продавати, тому що ми вирішили взяти з більшим багажником машину. Тому що, ну, дійсно, у нас там <clears throat> діти, собаки, коротше, це як завжди. Там кудись поїхати, якийсь кемпінг, щось там, якусь палатку положити. Так, в мене прикольна, якби, прикольна машина, висока, мені дуже подобається Soul, але, знаєте, просто ситуація в тому, що мені треба більший багажник, все. От, я би її, чесно кажучи, не продавала, мені вона дуже подобається, але сенс в тому, що бляха-муха, в той же самий день, який, ну, на наступний день після того, як я її вночі залістила, щоб продати, о 12 мені її побили, і ще така, коротше, історія на 3 тижні, що це відбувається. Я вам зараз запишу другу частину, тобто це відео буде складатися з двох частин, я вам розкажу, як це відбувається. От ви кажете, там, що ти там довго, дівчата мені пишуть там в інстаграмі, що типу ти багато не записуєш відео на YouTube. Як я можу записувати? <laughs> У мене от зараз з'явилася хвилина, зараз я стану пішоходом на декілька днів. А, він мені ще повинен вівторок оплатити цю rent car, тобто орендовану машину він мені повинен оплатити, тому що вівторок я забираю машину, а на вівторок я повинна ще на роботу поїхати на машині. Чи, ну, як мені це зробити? Ну, коротше, зла я, коротше, я вам не можу передати, яка я зла на це все. Я не розумію, тим паче, що йому треба зробити e-transfer. Якщо ви не знаєте, якщо ви ще не в Канаді, то e-transfer – це ви вписуєте імейл, і імейл прив'язаний до вашої картки, і вам просто приходять гроші. Так само ви платите, ви можете заплатити в салонах, де ви будете, ви можете цим e-transfer ом заплатити. Чувак не може 2 хвилини зробити e-transfer. Або в нього нема грошей, або він просто, як то кажуть, балаболить. Не знаю, коротше, якщо він зараз протягом 10 хвилин не приїде, в другій частині відео ви побачите, що відбувається. Друга частина. Привіт! Настав час вже говорити про другу частину відео. Першу частину я записувала в машині дуже емоційно, так, ви її тільки що бачили, але ситуація завершилася добре, не все так погано. Тобто, мені машину відремонтували, він заплатив за ремонт. Хто він? Це був власник тієї фірми, робітники якої розбили мені машину. Що цікаво, що того дня вони не повинні були бути в тому місці. Вони повністю переплутали на мапі, де вони мали бути, і взагалі поїхали не туди, куди треба. Що цікаво, що вони розбили того дня не тільки мою машину, а ще й декілька інших. Я коли йому показала, як це відбувалося, він просто так взявся за голову і сказав: "О Боже", тому що реально ті хлопці розбили абсолютно на пустому паркінгу <laughs> мені бампер якогось незрозумілого, як то кажуть. А що цікаво, що це все ну, більше нервів, ніж насправді можна було зробити. Тому що поліція мені до сих пір не подзвонила. Я завтра буду дзвонити в поліцію і закривати кейс, який вони відкрили стосовно цієї справи. Стосовно цього insurance у, це страховка, то страховка мені подзвонила цього тижня. Мені здається, що в понеділок вони мені подзвонили, чи у вівторок, я вже не пам'ятаю. І вони сказали, що ви знаєте, оскільки ми не знаємо, з кого стягувати гроші, ми закриваємо цей кейс. Я кажу, в сенсі ви закриваєте, ви не хочете якби щось зробити для того, щоб зрозуміти, з кого взяти гроші? Вони сказали, ми не це, і ваша страховка це не покриває, на ваші point и і на вашу ціну страховки це не впливає, тому ви спокійно, якби ми просто закриваємо все, бо ми не знаємо, з кого стягувати. Клас. Ну, коротше, я не можу, я не знаю, що вам сказати з цього приводу. Я сказала їм, що вони якби, що ви можете не закривати, тому що ми, скажімо, будемо їхати ремонтувати і закриєте після ремонту. Ні, ми не можемо, ми закриємо сьогодні. Коротше, поліція мені не подзвонила, страхова закрила, коротше, їм просто пофіг. Мені здається, що просто їм пофіг з того приводу, що це такі аварії, які це ми якби заморочені на тому, щоб все було добре. А для них це, типу, коцнув там бампер, це, ну, взагалі дрібниця, ніхто взагалі не париться з цього приводу. Коротше, ви зрозуміли, що все закінчилось добре. Самостійно знайшли, хто це зробив, самостійно сконтактувалися, точніше, вони самі вийшли на зв'язок, коли ми подзвонили в компанію, якої це була вантажівка. Ну і все. Ну і є, як є, машина відремонтована, все не так погано. <laughs> Нерви не, якби, не повернути, але що можна зробити? Ну, вже все добре. Тобто беріть на увагу, що якщо якась така ситуація, страхова і поліція такими справами займатися не буде, тим паче, що мені знайома з Торонто взагалі сказала, що ще коли це сталося, вона мені одразу сказала: "Оксана, ти одразу сконтактуйся з поліцією взагалі, вони будуть цим займатися чи ні, тому що для них це може бути дуже мала аварія, і взагалі це не виходить в рамки того, що вони будуть розслідувати і взагалі рухатися для того, щоб подивитися взагалі запис на камері". Тому ось таке в мене емоційне відео вийшло. Бережіть себе, підписуйтесь на канал і буде тут багато цікавого. Тому всім гарного дня і побачимося!